Вітаю, друзі! Отже, новини. Хто за останніх три дні вибив з ефіру, з слуху цілого світа як президента Трампа, так і ізраїльське перемиря, так і українських владоможців? <clears throat> Про кого три дні жужжать на перших е, стрічках новини? Так, це про героїв, не знаю, чи народних, тих, котрих більше навіть, ніж Збройних сил України, це наші Т Ц К. Тернопіль, що там відбувалося? Один день нам оголошують, що до оповіщення населення разом з Т Ц К будуть працювати військові З С У з військової частини, хоча зомбоящик людям постійно розказує, що і ті, і ті герої, і ті, і ті одинакові. Але таке сказали. В подальшому ми бачимо новину, коли поліція затримує військовослужбовців і якісь там певні злочини їм інкримінує, там розбої і все решта. Вони ж працювали з Т Ц К в Тернополі. Це такий цікавий досить момент. Якщо працювали разом, а одні винні, одні невинні, як це виглядає? Далі. <clears throat> Золочів, Львівська область. <clears throat> Посадового, посадову особу Т Ц К в чині майора оштрафовано на тридцять чотири тисячі гривнів, бо він мобілізував особу, яка мала відстрочку. Як суд поміг цій особі, невідомо. Я так розумію, людина і далі незаконно служить, перебуває, а тридцять чотири тисячі — це не проблема для майора. Також Запоріжжя, Одеса, затримання Т Ц К на хабарях — це все на протязі трьох днів, що ми бачимо. Відео з тим, як людей викрадають і б'ють, це вже стандарт. Це ми бачимо набагато частіше. Отже, знов Одеса. <clears throat> Водій фури в Одесі розтрощив пересувний пост Т Ц К. Чи то, може, пост не туди пересувався, чи водій не туди пересувався. От хто на кого напересувався, саме цікавіше. Так, там смертельний випадок. Двоє загинуло працівників Т Ц К, але що таке пересувний пост Т Ц К? Візочок, кравчучка. Він законом не передбачений, немає пересувних. Водій передбачений законом, автомобільна дорога передбачена. Пост стаціонарні пости мають бути обладнані попереджувальні знаки і все решта. А пересувний, куди він пересувався? Вперед, назад, вліво, вправо. Він так пересувався, він під поїзд міг попасти, цей пост Т Ц К.
Далі. Викрадали кошти з автомобілів. М, А, викидав кошти з ав- з автомобіля працівник Т Ц К на Запоріжжі. Він отримав хабар від е, військовослужбовця, який ветеран є війни, який вже мав бути списаний і приписаний до певної ві- відділення Т Ц К. І в- чомусь працівник вирішив, що ця послуга є платною, але коли я- його засікли, то він перетворився в такого собі колядника, який вже був, почав с- колядувати, сіяти грішми, розкидати гроші з автомобіля. А також от Львів, район Сихова. Т Ц К, працівник Т Ц К і чотири полісмени побили людину. Львів, Сихів, буквально недавно. Ну, це вже таке, це вже і далі можна йти і дивитися, дивитися. Тобто е, такі новини, такими новинами е, вся наша діаспора дивиться, звичайно, що. І е, вже навіть не цікаво, що там Трамп, що там будуть давати зброю, не будуть, що там як у нас з газом. <laughs> Вже навіть ніхто не говорить про те, чи були якісь атаки. Просто за три дня у нас всі новини про Т Ц К. Їх настільки багато, що вони з новин не вилазять. Ну то поки що всі новини, які є. А, ну і всім там привіт, хто вітався. З вами ще зустрінемось, бо ще будуть, я думаю, новини вже не про них. Я надіюсь, вони трошки поскромнічають. Можливо, про когось менш скромного ми будемо балакати. Тому до наступних новин.